Чи знаєте ви, що якщо кількість сонячних днів протягом року у Києві, Львові та Харкові становить близько сімдесяти, то в Одесі їхня кількість сягає двохсот п'ятдесяти — трьохсот, що робить клімат Одеси близьким до субтропічного. За цим показником Одеса близька до Барселони, Риму, Атен і Марселю. Погодьтеся, кількість сонячних днів таки впливає на настрій та загальний стан людини. Сонячне світло стимулює вироблення так званого гормону щастя – серотоніну, що покращує настрій та зменшує симптоми депресії. Сонячні дні збільшують також і вироблення вітаміну Д, що позитивно впливає на фізичне та психічне здоров'я та підвищують рівень енергії. Ось чому мешканці Одеси, ну трохи інакші. Сонце робить свою справу.